Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Сьогоднішня мета відео – це знову-таки збагатити себе. Ми вже з вами побачили вихід Starknet, який дав більшості з людей по кілька тисяч доларів. Деякі заробили на цьому навіть 10-20 тисяч. І це реальні цифри. Якщо у вас є знайомий і ви мені не вірите, то можете спитати їх, які виконували активність за моїми вказівками. І вони дійсно могли забрати величезну купу грошей, яка змінила життя. Але сьогодні не про Starknet, сьогодні про інші активності, в які ще не пізно залазити. Деякі з них абсолютно безкоштовні, лише займає кілька хвилин вашого часу, треба робити їх регулярно, тобто не забивати і не забувати про них, а робити на постійній основі. А деякі з них вимагають вкладень. Але про них теж не забуваємо, тому що серед них і Layer 2 блокчейни, серед них і круті проекти, в які занесли десятки, а іноді і сотні мільйонів доларів відомі фонди. Тож сьогодні буде величезна кількість інформації, поговоримо про величезну кількість проєктів. Тож зараз ви можете зробити одразу декілька проєктів, які в майбутньому можуть дати вам, одразу хотів сказати, сотні або тисячі доларів, але тут реально сотні тисяч. Коли ми побачили вже, як виходив Starknet, то дійсно це показує нам, що можна заробити з мінімальними вкладеннями. На один аккаунт там виходило близько 200 баксів, можна заробити кілька тисяч, а дехто заробив і 10-20 тисяч баксів. Це великі гроші. Навіть для мене це нормальна сума. На ці гроші можна жити і ні в чому собі не відмовляти. Думаю, для вас теж, тому ви і дивитесь це відео. Які ці проекти будуть на сьогодні? Перший – це berachain, другий – це Grass. Також ми поговоримо про Linea і проект ConsenSys, активності в якому ми вже з вами робили, як в принципі і в berachain, але додалися нові. Далі Grass, Ethena, ну і звісно поговоримо про екосистему Blast. Вже пізно робити активності в самому Blast, але можна зробити активності в їх екосистемі. І думаю, за це теж роздадуть дроп. Тож не скіпайте, краще зробіть. А перш ніж почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і надихаєте робити нові відео саме для вас. А я в свою чергу буду намагатися для вас випускати якомога більше відео, якомога швидше відео, які вам зможе допомогти заробити непоганий такий дроп, як, наприклад, з Starknet. І хотів би також нагадати, що в нас є ком'юніті в Телеграмі, є чат в Телеграмі, усі посилання залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли доєднатися і отримати інформацію вчасно. А зараз давайте розпочинати. Перший на сьогодні проект – це Linea від команди ConsenSys. ConsenSys – це величезна компанія, яка оцінюється в приблизно 10 мільярдів доларів. І якщо ви не знаєте саму назву ConsenSys, то ви 100% використовували їх продукти. І найбільш популярний продукт, який є в майже усіх криптонів, маю надію, що у вас він є і ви не зберігаєте гроші на централізованих біржах, Це продукт MetaMask. Так, саме вони є розробниками MetaMask. І саме вони запустили вже мережу Linea. Це Layer 2 рішення на базі Ethereum. Так, дуже вже популярно випускати зараз Layer 2 рішення. Нещодавно ми бачили, як виходив Starknet, до цього виходили Optimism і Arbitrum, і усі вони роздали непоганий такий дроп. А ConsenSys – це найбільше з них, тому думаю, що ConsenSys зробити просто обов'язково. Щодо ConsenSys, вони запустили нову кампанію, деякі активності тут безкоштовні і суперпрості, типу підписатися на Discord, типу підключити Twitter і так далі. А в деяких треба витратити гроші на комісії, щоб помінтити NFT, щоб зіграти в ігри і так далі. Кампанії будуть тривати 7 тижнів, і зараз вже є нагода з вами зробити перший. Я не буду показувати усе, як робити крок за кроком, тому що це займе багато часу. Я просто дам вам посилання, покажу, що тут та до чого, як це працює, і таким чином ви зможете самостійно виконати цей тестнет. Думаю, що так буде найбільш корисно. А якщо у вас є якісь питання, то звісно можете задавати їх в коментарях під цим відео, або доєднуйтесь в наш телеграм-чат, телеграм-канал і там пишіть питання. Я буду радий вам відповісти.
І ось як виглядає квест від Linea. Перш за все, ви переходите на платформу Layer 3, підключаєте ваш гаманець. Якщо ви підключите гаманець, який використовували під час Galaxy квестів, ось ці lianea Voyage, наскільки я пам'ятаю, він називався, який теж тривав кілька тижнів, то вам дадуть додаткові поінти. Звісно, ви можете ганяти тут декілька аккаунтів, але розраховуйте на те, що десь баксів так 100-200 у вас вийде саме на ось ці перші два квести, які зараз доступні. Перший, ось цей Welcome, він абсолютно безкоштовний. Тут вас знайомлять з тим, як працює MetaMask, різну інформацію про саму компанію ConsenSys розкривають, а далі ви починаєте грати в різні ігри. Тут у нас і Meta Apes, і Sidus, відома гра, монети якої я нещодавно продавав, тому що вони добрий профіт дали, ну і усі інші. Тобто, як ви можете побачити, активності небагато, їх всього 6, але усі вимагають від вас перше часу потрібно грати, і друге — це грошей. І вам треба розуміти, що гроші вам потрібні саме в мережі Linea. Звідки їх взяти? Є величезна кількість бріджів, і один з найбільш популярних і один з найбільш комфортних для мене – це Orbiter. На Orbiter заходите, вибираєте мережу, з якої хочете скинути гроші. Це може бути Arbitrum, можете з ефірівської або з будь-якої іншої скинути в Linea. Чекати недовго, досить швидко. Я думаю, що якщо не прям ось ці квести будуть ключові, які будуть в наступних тижнях, як і ось ті, які є зараз. Якщо вони не ключові, то ключову роль відіграє те, що ви постійно робите активності. Комісії сплачуються в Linea, саме в мережі Linea ефіром сплачуєте комісії, NFT-шки мінтите теж в Linea, тож буде непогано. І ви одразу і показуєте активність, і ганяєте об'єм, коли ви робите переказ з однієї мережі в іншу. Тож я думаю, що буде корисно усім, хто розраховує на дроп від Linea. Знову таки наголошую, вони зібрали величезну кількість грошей. ConsenSys – це величезна компанія. Я думаю, що Linea вже вийде незабаром. І оглядуючись назад, розуміючи, скільки грошей дав Optimism, Arbitrum, Starknet, можемо зробити висновок, що Linea насипить не менше. Слід прогнати принаймні один аккаунт. Зайвим не буде. І далі переходимо до наступного.
Наступний проект, в принципі, у нас на сьогодні їх багато, це знову таки Layer 2 рішення на базі Ethereum, яка допомагає масштабувати саму мережу, робити транзакції швидшими і так далі. В них інвестували вже більше ніж 5 мільйонів доларів, і там є дійсно непогані фонди. Чому я розповідаю саме сьогодні вам про нього? Цей проект layern зараз дозволяє зробити кілька простих дій, а саме підписку і саме доєднатися до Discord. Наразі більше активності немає, тож не скіпайте, краще зробіть, тому що активності, як ви бачите, досить прості.
А тепер переходимо до layern. Як ми бачимо, тут лише ми заповняємо з вами наш імейл і конектимо наш гаманець. Активність суперпроста, наразі більше активності і немає, тож виконуємо, не лінимося і вступаємо до їх Діскорду. Усі посилання залишив в описі під цим відео.
Далі на радарі ще один Layer 2 на базі ефіріуму, це berachain. На початку цей блокчейн починався як жарт, але ще півроку тому, навіть трохи більше, ми робили з вами активності. Я показував, що робити. Ми отримували безкоштовні монети, свапали, додавали ліквідність, а головне, що це все в тестовій мережі. Тобто від вас жодних вкладень не потрібно. І потім вони трохи затихли. В них в Діскорді ніхто не відповідав, в них взагалі усюди в соцмережах була тиша. І всі вже подумали, що проект заскамився, проект забрав гроші, в які в них вклали, а в них, до речі, вклали провідні фонди 40 мільйонів доларів, це великі гроші. І ось кілька тижнів тому вони знову почали активно форсити новини, що вони все ж таки будуть виходити. Знову почали відповідати, знову таки говорять про те, що в них інвестували гроші, тобто витрачають гроші на маркетинг. І, в принципі, чому б не зробити активності безкоштовні, від нас вимагається знову таки мати MetaMask, забрати тестові монети, змінтити NFT-шку, постейкати щось і так далі. Але це все безкоштовно. Посилання, які вам потрібно для виконання, там активності суперпрості, теж є в описі під цим відео. Не хочу зараз багато на цьому зупинятися, просто вам покажу, робити не будемо, тому що це знову-таки займе трохи часу.
Усі активності, які сьогодні будуть в відео, це приблизно так години-дві на усі ці перспективні проекти, які можуть вам дати сотні тисяч або навіть десятки тисяч доларів. Тож не скіпайте.
І ось перейшли ми з вами до berachain. Berachain, як я і наголошував, це перспективний проект, який починався з мему. Але зараз вони знову-таки проявляють активність і дають нам з вами зробити активності в тестовій мережі, тобто від нас жодної копійки не вимагають, лише час. Переходимо перш за все на кран, посилання на нього я залишив в описі під цим відео. В принципі, усі посилання будуть в описі, щоб вам було зручно. Тут вставляєте свою адресу гаманця MetaMask і підтверджуєте, що ви не робот, що ви людина. Отримуєте монети. Наразі вони надсилають лише 0,1 монети в раз на 8 годин, якщо не пам'ятаю. Тож заходьте, вам монети будуть потрібні. І таким чином у вас розтягнеться тестнет може на тиждень, може на місяць, плюс-мінус, щоб ви отримали достатню кількість монет. Або можете зробити величезну кількість аккаунтів, тобто метамасків, і збирати все на один, а потім використовувати їх для тестнету. Що нам треба буде зробити? Перш за все, нам треба буде посвапати монетки. Тут підключаєте свій гаманець і починаєте свапати. Ось, бачите, величезну кількість монет. Я б радив усі ці пари посвапати. Я сам так і роблю. Після цього ми з вами переходимо. А давайте ще тут залишимося. Далі ми робимо пули ліквідності. Це теж стандартна тема для усіх тестнетів. Переходите. І ті монетки, які ви посвапили, які залишилися у вас на гаманці, робите з них пул ліквідності. Тут є USDC з Honey і так далі. І заповнюєте ліквідність. Неважливо, куди ви кинете, я б радив принаймні один пул ліквідності заповнити. Якщо є можливість, то зробити і декілька таких пулів ліквідності. І після цього переходите на мінт цього тікету, тобто NFT-шки, тут мінтите NFT. Ось тут мінтите NFT. І якщо мені не зраджує пам'ять, це все. Далі. Що далі нам треба робити? Це в тестовій мережі. Ми з вами знову-таки підключуємось до Orbiter Finance, підключите свій гаманець MetaMask і починаєте змінювати монети. Так, вибираєте, ось тут знаходите Berachain, Artio, якщо я не помиляюсь, і змінюєте в різних мережах, робите свапи. Неважливо, яку кількість ви використовуєте ефіру, неважливо, яку кількість ви використовуєте монет berachain, головне це зробити свап, тобто сама активність має значення. Тут давайте з вами перезавантажимо, що тут. Так, тут нам треба з вами ще одну NFT-шку змінтити. Знову таки, абсолютно безкоштовно тут NFT.
Тут ми з вами ще одну NFT збираємо. І тут ми з вами робимо ім'я теж за допомогою підключення MetaMask і створити своє унікальне ім'я. Активності, як ви бачите, суперлегкі. Кожному з вас це вдасться. Головне – це бажання і не лініться. Будь ласка, не лініться, тому що інвестиції, які сюди вклали, це 40 мільйонів. Із цих 40 мільйонів якась сотня, дві, може тисяча, може дістатися саме вам. І можете зробити декілька аккаунтів.
Наступним проектом є Grass. Проект вже зібрав величезні гроші від провідних фондів. Серед них є і Polychain Capital, і Tribe Capital, і багато інших. Тобто ми бачимо, що фонди дійсно серйозні. Проект дає нагоду усім користувачам монетизувати вільний інтернет-трафік. Тобто навіть ми з вами можемо долучитися до цього і отримати поінти, які потім будуть конвертуватися саме в монетки від проекту. І про це проект відверто каже. Від вас вимагається зареєструватися за посиланням, яке буде під цим відео, я зараз вам покажу, і встановити розширення в свій Google Chrome або інший браузер, яким ви користуєтесь. І я вже перевірив, ніяк це не впливає на швидкість вашого інтернету, тож не лякайтеся. І радив би, якщо не хочете надовго заостряти вашу увагу на цьому проєкті, то принаймні завантажте, спробуйте, отримайте кілька поінтів, щоб потім розраховувати на дроп. Я думаю, що роздадуть навіть тим людям, які отримали принаймні один поінт. Тож знову таки зробіть це, це швидка активність з великими перспективами.
Тепер легка активність від Grass. Переходите на цю сторінку, посилання залишу в описі, реєструєтесь, і тут ви можете заробляти ті самі поінти в другій епосі, в якій ми з вами зараз знаходимося. Я тільки но підключив цей сервіс. Як це робиться? Реєструєтесь тут на сайті за моїм посиланням, заповнюєте усі необхідні дані і підключаєте, ось тут з'явиться кнопка, щоб завантажити собі розширення в ваш Google Chrome або інший браузер. Завантажте його, ось воно в мене. І як бачимо, що усе під'єднано, на швидкість інтернету це взагалі ніяк не впливає. Так, трохи підглючує саме розширення. І в кабінеті зможете побачити, скільки поінтів ви будете заробляти. Я думаю, що активність супер проста, тому не зробити її просто не можна.
І наостанок поговоримо сьогодні з вами про Etherna, проект, який хоче розробити власний масштабований стейблкоін. Їм не подобається, як працює USDT, USDC, вони власне хочуть зробити свій стейблкоін, в який вже інвестував в цей проект, інвестувало більше ніж 20 мільйонів баксів. І зараз в них проходить тестнет. Для цього вам потрібно орієнтовно 200 баксів, десь так плюс-мінус. І вам буде потрібно постійно заходити на цю платформу, щоб робити об'єм, щоб постійно купувати їх стейблкоін майбутній, щоб постійно підтримувати ліквідність і так далі. Але проект досить перспективний, тому принаймні кілька активностей я б радив вам зробити.
І зараз в них йде перша епоха майнінгу цих шардів, цих поінтів. Тож не лініться, зробіть. Посилання на сам сайт залишу в описі під цим відео. Вам буде дуже зручно, тому що в описі будуть усі посилання, які вам потрібні, і ви зможете в будь-який момент задати мені питання, як в коментарях під цим відео, так і доєднавшись до нашого телеграм-ком'юніті. Тож задавайте. Я буду вдячний, якщо ви залишите коментарі, і я зможу вам допомогти.
І остання, але не найгірша, це Etherna. Це офіційна сторінка, де ви можете посвапати, додати ліквідність, постейкати і так далі. Наразі вона працює в мережі Ethereum, я особисто змінював в Ethereum. Можна обміняти свої USDT на USDE, це саме той стейблкоін від компанії Etherna. Далі тут збираєте свої шарди, тут можете застейкати свої монетки, раджу робити це принаймні там раз на тиждень, проявляти тут активність і додати ліквідність. Все як у всіх тестнетів. Я думаю, що тут ви з усім розберетеся. Активності дійсно не складні, лише від вас вимагають вкладень і терплячості, тому що, як ми бачили по Starknet, дропи видають не одразу. Дропи треба чекати, треба чекати слушний час, а зараз саме такий. Я думаю, що проекти хочуть встигнути, хочуть вийти саме в такий час, тому слушна нагода зробити ось ці активності, які були в цьому відео. І таким чином ви зможете або будете мати надію, принаймні, змінити своє життя. А надія – це вже краще, аніж нічого.
На сьогодні це все. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. І не лініться, будь ласка, поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно відчути від вас підтримку. Таким чином ви виражаєте мені підтримку. І таким чином це відео поширюється інтернетом, більше людей його бачить, мій канал розвивається, я можу для вас готувати більше крутого контенту. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю усього найкращого. До побачення.